Ой, пречиста мати, пішла щедрувати, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Пішла щедрувати, на ризи збирати, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А ті ризи та ще й золотії, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А у ті ризи Ісус Христос брався, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ісус Христос брався, та й на службу Божу, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Фух.
Ну що, ми всім бажаємо продовження свят.
Спокійних свят, без тих тривог, без того всього, ну, без тої гидоти, що може літати.
Аби всі були здорові, щасливі і всього найліпшого.
Веселі. Багато грошей.
Всім, всім нам в Україні всього-всього найкращого.
І багато грошей.
І дай Боже нам всім здоров'я, щастя і миру.
Правда? Ну, та-та. І грошей.
Та гроші то таке.
Ні, то треба.
Ну кажи ще щось.
Підтримка каналу в описі до цього каналу. То моя мама. А ту штуку я малювала. Чекайте, вважайте, бо зараз знов стукне. О.
Па-па.
Ні, не записуй. Так, в носі засвербіло. Дуже голосно орем, у нас сусід зараз покажу.
На ризи збирати, та й на службу Божу.
Так, все, ми дуже гарно пішло. Давай ще раз. І потім буде вже все, останнє.
Ой, пречиста мати. Що там щось м'явкає на тому телефоні, блін. Мам, ви запорюєте.
Я все, я запорюю.
Я починаю, ви там далі. Тому що Так.
Добре, ти перший рядок, ти перший рядок, а я решта.
Так.
Давай.
Так. Я підписуйтесь, вас не видно. От. Цей. Я віншувати не вмію. Якщо щось. О.
Так, а я все зіпсула.
Чи не зіпсула?
Той бред не можна виставляти.